Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Хотів зняти коротеньке відео по гарантійному ремонту. 2 роки, не цілих 2 роки назад я купив мотор Вейма 192, це 18 кінських сил. Він для початку мав бути працювати на гілкорубі. В принципі, воно так і було. Я перший рік спалив, може, літрів 7 бензину, потім другий рік трошки більше. Ну, факт тому, за весь час роботи яких літрів 25 бензину більше я не спалив. Поки працював мотор на гілкорубі, було вроді би все добре. Зимою зробив я фрезу, вирішив пофрезерувати. Навесні попрацювали там хвилин 20, вирішили подивитися до фільтра, треба було продути. Зняли фільтр, тут всередині порохи в карбюраторі. Почали шукати кудою-кудою. Виявилось, що ось тут не було ні прокладки, нічого, ну, не герметично було. Зняли тут кришка, два болтика відкрутили, посадили все на герметик, зібрали і від весни більше нічого ми не робили. Минулого тижня я хотів пофрезерувати трошки стерню, зробив 10 сотих городу і, коротше, мотор в мене рівень масла згамцяв. Я долив масло, дивлюсь, димить, ну, коротше, поняв. Діло дрянь. Почав я дзвонити в магазин, ну, все-таки як-не як гарантія. Спочатку не хотів дзвонити, мені друг каже: "Слухай, та ж гарантія є гарантія, подзвони, що скажуть". Ну, коротше, прийшлось спорити годину часу, бо почали мені втирати зовсім друге. Мол, ти мав після року експлуатації відправити нам того мотора. Ми мали глянути, ви мали працювати далі. Пішло, поїхало. Ну, кажу: "Хлопці, як я вас брав, ви мені казали, рік гарантію даємо ми, рік дає завод, ще 500 гривень доплати, ще буде третій рік". Кажу, ну, третього року мені не треба, хай би 2 роки відробив. Ну, закінчилось тим, сказали, або відправляєте мотора, а якщо хочете бігом, у нас нема часу, вмієте самі зробити, розбирайте мотор, дефектуйте, ми відправимо вам запчастини. Кажу: "Добре, хай буде". Взяв, розібрав я того мотора. Ну, подивився, коротше, кольця там стерло, маслосйомним взагалі тапочки. Подзвонив я в магазин, сказав мені продавець, консультант, вірніше, каже: "Ми зв'яжемо вас з майстром, він перебрав тих моторів не одну тисячу, ну, тисячу, не тисячу таке. Він вам там більше скаже, розкаже, що до чого і як, і заодно збере вам посилку".
Коротше, говорили ми там з ним довго-недовго. Ну, думаю, заодно спитаю по мануалу, що там, момент затяжки ГБЦ, шатуна, бо все-таки як-не-як алюміній, щоб не перетягувати. Ну, він мені сказав без фанатізму. Я такий трошки в легенькому шоці був, ну, все-таки як-не-як майстер, мав би знати такі простенькі речі. Ну, думаю, ладно, пошукаю десь в інтернеті, знайду, то вже таке. Ну, хоча це магазину не додає плюса, бо тому що майстер такий самий, як я, а може й гірший. Йдемо далі. Коротше, відправили мені хлопці ті кольця по гарантії. Забирав син з Нової пошти. До речі, прийшлося ще заплатити за посилку 70 гривень. Хоча посилка мала бути прийти задурно. Тому що якщо б я відправив мотора, там обійшлося їм би багато дорожче. Ну, вже не хотів спорити, бо там давайте карточку, ми вам повернемо. Ну, з'їли вони мені печінок так досить, не хотів я більше з ними спорити. Кажу до малого, ладно, заплати ті гроші, забирай. Сьогодні я приїхав з рейсу додому, думаю, зберу того мотора. Беру ті кольця в руки. І, оказується, відправили два нижніх компресійних кільця. Верхнього хромірованого нема. Дзвоню в магазин, там не знаю, консультант. Зараз ми там я відправлю, бо я зробив фото. Дзвонить, так, дійсно, ви праві. То кольця вам відправили не такі. Давайте ми вам відправимо нові, ви відправите нам назад. Ну, це виходить, знов на Нову пошту треба їхати, час, гроші тратити, ну і обратно нерви. А, ну і ще поршень заодно замовив, бо там той трошки поцарапаний був. Ну, то таке. Йдемо далі. То в сторону. Колечка в сторону. По фільтру, я казав, ми тут поставили з сином на герметик. Тут все заклеєно, все добре. Сам фільтруючий елемент. Ось він. Коротше, зсередини він ніякий. Сьогодні вже думаємо, ладно, вже ремонт є ремонт, почали приглядатися. Зсередини дивимося, він відклеєний. Почав я відривати, відірвалося досить легко. Можна сказати, практично він тут приклеєний не був. От і вся причина, чому вийшов мотор з ладу. Хоч мотор Вейма всі хвалять, фільтр маємо, сам фільтр раз нікудишній. Бо тому що для порівняння на роботі є помпи Honda, в порохах страшних працює. Було так забило фільтр, що залоїло тут порохами, хлопці трошки профукали. Зняв оту поролон, продув, всередині фільтр жовтий був, що порохи він через себе не пустив. Тут бачимо одне велике, але тут Корпус то саме. Але крім того всього, я ще замовив новий корпус. Рішив поставити з масляною ванною, бо то все-таки як-не-як фреза. А масло є масло, воно краще мало би очищати. Ну, фільтр як фільтр. Один єдиний мінус, мені ото не подобається, ота кришечка. Тут треба буде вже десь цей барашик такий є. О, цей барашик викидати і ставити тут гайку, контрагайку, бо воно при вібрації може відкрутитися. Коротше, новий фільтр коштує 500 гривень. Розібрали. Кажу до сина: давай, хлопче, ось тут воно було скручено. На нього так гарантії нема. Кажу, давай, хлопче, розбирай. Оті два шурупи. Він каже, та може не треба. Кажу, давай відкручуй. Відкрутив, і що ми маємо? Нема тут ні прокладки, нічого, ні кольця резинового. Получається, якщо б ми поставили новий фільтр, кинули новий поршень, нові кольця, залили, звісно, масла, попрацював би той мотор півгодини-годину, і приїхали би ми на те все, з чого починалося. Обратно знайшло би порохів. І от такі маємо запчастини китайські. Тому кажу, якщо ви щось встановлюєте вже, то треба все розбирати, перевіряти, робити герметизацію самому. Про сам магазин. З магазином я більше, вроді магазин, інтернет-магазин, дуже відомий на всю Україну, але більше я з ними нічого мати не хочу. Чесне слово, стільки, скільки я собі нервів і печінок з'їв за того гарантійного ремонту, можна сперти на мене, що я не слідкував, я мав би там, ну, грубо говоря, щось розібрати, кудись дивитися. Ну, по-перше, мотор на гарантії. По-друге, масло я міняв вчасно, навіть скоріше, ніж треба. По-третє, кажу, він працював на гілкорубі, порохів не було, вроді було все добре. Зайшов у фрезу, 15 минут роботи маємо. То кажу, вже тепер сьогодні придивилися, що він там відклеєний. З заводу фільтр ізначально був, коротше, ну, гуано. То не є фільтр, маємо. І тут бачимо, половина фільтра відклеєна, друга половина єле-єле тримається. Ось таке от коротеньке відео. Що можу сказати? Китай є Китай. Японія коштує дорожче, але то є Японія. Всім дякую за перегляд.
Гарного вечора і мирного неба. Так, ще невеличке доповнення. <clears throat> Років 3-4 назад в магазині «Мой мотоблок» Рибалко брав ось такий мотор на 7 коней Вейма. Коротше, дали вони мені тоді гарантії на 6 місяців, більше не давали, сказали, на більше не даємо, тому що Китай 6 місяців то і так багато. А тут дали 2 роки, давали гарантії, єлі вибив ту гарантію. Ну, прикол в чому? Той мотор вигріб конкретно. Він трошки був заслабий на гілкорубі, на тому, ну, хапнув він за той час. І бензини спалив. Фільтр тут стоїть ізначально масляний. Правда, фільтр той веймовський, а той, що я купив тата. Маємо така фільтруючий елемент такий. Тут заливається масло. Знімаємо масляну ванночку. Забери, Володя. Там є маленьке колечко резинове. Все прижимається, всередині все чистенько. Кажу, мотор відробив вже десь коло 4 років. І масла не бере нічого. А тут що, за 2 роки спалив 25 літрів бензину. Ну, для такого 18 коней то є, можна сказати, нічого. І за фільтра мотору прийшла хана. Таке ще невеличке доповнення. Ще раз дякую за увагу. Всім гарного вечора.